Дитяча плюшева куртка ведмедик Lily and Dan від ALDI лише 290 гривень за одиничку. В лоті будуть представлені 9 позицій, вартує лот 2690 гривень. Зверніть вашу увагу, що позицій в такому пакуванні буде не так багато. Загалом будуть іти всі з бірочками. Так, по складу вам зараз скажу: 100% поліестер. А це що значить? Значить, вони будуть теплі, м'якенькі, не будуть сковувати рухи, будуть не колючі та швидко сохнуть. Вони йдуть всі на отакі підкладочки. Також звертайте увагу, вони всі йдуть в одному кольорі. Попереду будуть дві кишеньки. На гудзиках застібки, на рукавцятах також будуть гудзики і такий високий воріт. По розмірам 146 буде одна позиція, 134, 140 3, 4, 122, 128 4. Але можуть відрізнятися в кожному лоті розміри. Нагадаю, лише 290 гривень за одну позицію класних курточок, мішечок таких від Lily and Dan. В лоті буде 9 позицій, вартує лот 2690 гривень. Якщо бажаєте замовити його, звертайтесь до наших менеджерів, контакти будуть під цим відео.